Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Ділення з остачею». Завдання двісті п'ять. Запиши числа від двадцяти восьми до тридцяти дев'яти і підкресли ті, що при діленні на чотири матимуть остачу один. Обведи ті числа, що при діленні на чотири матимуть найбільшу з можливих остачок. Найперше запишемо числа від двадцяти восьми до тридцяти дев'яти. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім і тридцять дев'ять. Далі нам потрібно підкреслити ті числа, що при діленні на чотири матимуть остачу один. Знайдемо число, яке націло ділиться на чотири. Це двадцять вісім. Якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо число сім. Наступне число двадцять дев'ять, якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо частку сім і остачу один. Отже, це число нам підходить і ми підкреслимо його. Знову шукаємо число, яке націло ділиться на чотири. Це тридцять два. А наступне число тридцять три, якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо частку вісім і остачу один. Підкреслимо це число. Наступне число, яке ділиться на чотири, це тридцять шість, а наступне число тридцять сім. Якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо частку дев'ять і остачу один. Наступне завдання – обведи ті числа, що при діленні на чотири матимуть найбільшу з можливих остачок. Пригадаємо, яке чи-, яку остачу найбільшу можемо отримати при діленні на чотири. Це остача три. Якщо ми знайдемо число, яке націло ділиться на чотири, наприклад, тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, а попереднє число це тридцять один. Якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо частку сім і остачу три. Отже, нам підходить це число, обведемо його. Знову ж таки шукаємо число, яке націло ділиться на чотири, це тридцять шість, а попереднє до тридцяти шести це тридцять п'ять. Якщо ми поділимо на чотири, ми отримаємо вісім і остачу три. Нам підходить це число. Отже, обведемо його. Наступне число, яке ділиться націло на чотири, це сорок, а попереднє до сорока – це тридцять дев'ять. І якщо ми тридцять дев'ять поділимо на чотири, ми отримаємо дев'ять і остачу три. Нам підходить це число, ми обведемо його.
Задача двісті шість. Читаємо умову задачі. Щоб купити десять доларів, слід заплатити двісті сімдесят гривень. Скільки треба заплатити, щоб купити вісім доларів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про долари і їхню вартість. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що десять доларів вартують двісті сімдесят гривень. А скільки треба заплатити, щоб купити вісім доларів, нам потрібно дізнатися. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Щоб розв'язати таку задачу, найперше нам потрібно звести до одиниці, тобто дізнатися, скільки потрібно заплатити за один долар. Першою дією ми двісті сімдесят ділимо на десять, і це дорівнює двадцять сім гривень, пояснюємо вартість одного долара. Другою дією, якщо ми знаємо вартість одного долара, нам дуже легко дізнатися, скільки потрібно заплатити за вісім таких доларів, адже двадцять сім ми помножимо на вісім і отримаємо двісті шістнадцять гривень. Записуємо відповідь. Скільки треба заплатити, щоб купити вісім доларів? двісті шістнадцять гривень треба заплатити, щоб купити вісім доларів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!